Ходить багато чуток стосовно маркетплейсу Temu. Хтось вважає його скамом, а хтось постійно купує і все влаштовує. Але давайте все ж таки розберемось раз і назавжди, звідки взявся маркетплейс і чому він такий популярний. Зберігай, щоб не загубити. Temu – це міжнародний маркетплейс, запущений в 2022 році в Китаї, який орієнтується на західні ринки. І основні конкуренти Temu – це Shein, Amazon і AliExpress. І завдяки агресивним знижкам, реферальним програмам та акціям вони привертають увагу великої кількості клієнтів. Але якщо я вам скажу, що в Китаї є старший брат Temu, де ціни ще нижчі. І це Pinduoduo. Pinduoduo – це один із найбільших онлайн-майданчиків у Китаї, заснований в 2015 році. Pinduoduo і Temu – це два взаємопов'язані проекти, які належать китайській компанії PDD Holdings. І єдина різниця між двома цими маркетплейсами – це те, що Pinduoduo орієнтований на Китай, тоді як Temu на міжнародні ринки. А те, що йде за межі Китаю, буде значно дорожче. А як замовити з Pinduoduo в Україну, дивись в наступному відео.